Привіт! Мене звуть Катруся. А як звати тебе? Мені п'ять років, і я ходжу в дитячий садочок. І я хочу розповісти тобі про свій день. Я прокидаюся о сьомій ранку і одразу йду вмиватися та чистити зуби. З понеділка по п'ятницю батьки вранці відводять мене в садочок, де кожного ранку ми всі разом робимо ранкову гімнастику. Це ми робимо для того, щоб бути сильними та здоровими. На сніданок в садочку я їм корисну кашу і випиваю смачний сік. А що ти полюбляєш їсти на сніданок? Після сніданку в садочку діти можуть трохи пограти. А я люблю доглядати кімнатні рослини. В нашому садочку вранці всі діти навчаються, вчать цифри, букви. Мені більш до вподоби рахувати. А чим тобі більш подобається займатися? Коли всі заняття закінчуються, нарешті можна вийти з друзями на ігровий майданчик. Там так багато цікавого. Можна грати з м'ячем або кататися на гойдалці. Після прогулянки ми повертаємося до групи, де мене чекає смачний обід. Я дуже полюбляю, коли на обід дають суп та картопляне пюре. А що полюбляєш ти їсти на обід? Після обіду я йду спати. Мій тато каже, що відпочинок вдень додасть мені сил. Коли я прокидаюсь, мене чекає смачний полуденок. Ввечері ми гуляємо з друзями на майданчик, а потім разом з батьками повертаємося додому. Вдома нас чекає смачна вечеря. Я дуже полюбляю, коли ми збираємося всі разом за столом та розказуємо, що цікавого було в кожного в цей день. Ввечері ми разом дивимося телевізор. Мені найбільше подобається дивитися передачі про різні планети. А що ти любиш дивитися? Щодня в мене багато справ, тому ввечері після ігор я йду вмиватися та чистити зуби. Перед сном мені зазвичай читають цікаву казочку, та я засинаю. А як проходить твій день? Що ти робиш вранці, вдень, ввечері та вночі? Намалюй те, чим ти займаєшся. Мені вже час. До нових зустрічей!